Так, дивіться, в мене тут приїхала посилка з України. Всім привіт. Пізніше розпакуємо, покажу вам, що там таке є. Емі тут вже розглядає, а ми з вами трохи пізніше розглянемо. Оце все, що лишилося від еклерів. До речі, було дві таких тарілки. А, і тут ще в мене є такі профітролі. Але вони ще пусті, то я їх пізніше начиню кремом, бо в мене ще є крем. Відкрила я вже ту посилку. Я це просто в шоці. Тут в мене такі аж величезні форми. Я думала, менші передасть. А тут прям такі величезні для торта. Я не знаю, на що та квасоля, тут, напевно, мама забула витягнути, тому що ми не їмо квасолі. Куча горіхів. Йо-моє, який горіх! Почекайте, я зараз дістану. Цей смалець, господарське мило, повно диньок. Я теж таких не їм. Ну, а тут, дивіться, Емі вже тут розглядає повним ходом. Киця моя, що там є таке? Тут куча формочок для пряників. Я думала, тут буде кругла, бо мені треба круглої. Але нема круглої, ладно. Тут теж повно всяких різних формочок. Я щось з них придумаю цікаве. Якась балерина. Ну, коротше, все, що хочеш є. Такі є формочки, от ще навіть запакована. Така штука є для тортів. Тут теж всякі різні є. От квіточки, такі штампи. Емі. І отакі штучки. Можна тут якісь цукерки робити. От. Зараз покажу вам той горіх. Я в шоці, я ще не бачила такого. Просто подивіться на того горіха. От. Я чую, що він пустий, але блін. І ще один є такий. От. Два огромних горіха таких. Я в шоці. І тут повно маленьких. Капець. А, і тут ще є така пачечка з барвниками всякими різними. Тут є мастика, яка вже задубіла, її вже можна просто викинути. От. А барвники я навіть не знаю, чи вони добрі ще. Треба подивитися на срок годності. Дивіться, де лежить. Я думала, ти спиш, а ти не спиш. Чудо мале, ти не спиш? Ну, всюди буде лежала, буде спала, но не на своєму ліжечку. Я вже сьогодні так гарно виспалася. <laughs> Вже третя година, я, коротше, десь спала, мабуть, з 10-ї до 1-ї, тому що я стала сьогодні 6 година разом з Назаром, коротше, навіть, та, 6 рівно. І, коротше, до 10-ї не засинала, а цей, монтувала відео, там, чай пила, таке наїлася, лягла заснути. А ще сьогодні така погода, блін, ужас. Я хотіла йти в магазин, але я щось так подивилася в вікно, там ніби вечір. <laughs> І, коротше, мені вже не хочеться. Мабуть, дощ падає чи що. Хочу собі зараз якусь прическу зробити, тут трошки зробила. Тут хочу підкрутити ті пасма. Щось вони так розлітаються, коротше, мені не очень. Зараз подивимося, що з того вийде. Емка тут нарешті використовує свою цю штуку. Я радію, що я її не дурно купила. Боже, ще в мене багато справ. Треба хоча б підлогу сьогодні помити. А? Ку-ку. Класна штука. Подобається тобі? <laughs> Кажи мяу. <laughs> Боже, як дебіл. Ліпше б не крутила, напевно. Блін, лізе все в очі, ужас. Нащо я то накрутила? Дурна. Це взагалі не накрутилося. Коротше, взяла, вирівняла. <laughs> Ну, а що? Ну і буде так. Я тепер не знаю, що я маю робити з тими формами. Бо я мамі казала, щоб вона подивилася, чи є там круглі форми. Якщо є, то би взяла. А якщо нема, то би не брала. А вона, коротше, взяла, повідправляла все, що було. Що мені тепер робити з ними? Оце питання. У мене сьогодні якийсь максимально непродуктивний день. <laughs> Не знаю, через що то, боже, як я заплелася ужасно. Тут стерчить, тут стерчить. Коротше, ладно, хай буде. Ну що таке? Ну що таке? Не знаю, чи то через погоду, чи то просто я ні чорта робити не хочу. Але зараз помию плитку, помию підлогу. Ну що? Все буде чітко. Потім побачимо, що буду робила. Не знаю, не знаю. Такі дні теж бувають. І не знімати не варіант нічого. Щось треба вам зняти якийсь контент. Емічка, ну що ти м'явкаєш? Ти що нам'явкала на руці хотіла, тепер що? Ку-ку. Така вже велика, я в шоці. Ви замітили, як вона виросла за місяць? Як вона за місяць виросла?
Кицюня, все, їй так цікаво, інтересно. Така любов наша маленька. Відкрила вікно, щоб показати вам, яка погода паршива. І тут ця пані, тут як тут. Отак, отак. О. Ну давай. От, отака погодка. Звісно, як завжди, камера не передає. Так похмуро, так холодно. Третя година вже, от такий підвечірок. Четверта година вже буде так темніти. Ця моя пані виглядає віконечко. Тут Назар якийсь, коротше, з готелю привіз тих повидло якесь яблучне і персикове. Не люблю таке, я взагалі повидла не люблю. Ну так, от така погодка. Взагалі нікуди не хочеться йти. Лежати в ліжку, ні чорта не робити. Добре, що плову наварила. <laughs> Правда? Цілу пательняку. Хоч є що їсти. Що ти, мале дурне, робить? Взяла, поскидала. А я назад його поставлю. І що будеш робила?
Ти
А воно там не має лежати, так? Ага. Отак от. Там ще друге є, якщо щось. Оце мале гімно, ви знаєте, що зробило? Покажи носа свого. <laughs> Боже, царапнула за носа. Отут кров тече, тут тече, тут.
Покажи.
Тобі не стидно? Альо? Тобі не стидно? Ні, вообще пофіг, та? Емі, фу! Не кушайся, не кушайся. Ми вийшли в Лідл. Сьогодні гарна погодка, до речі. Я б не сказала, що холодно. Ну як, гарна в тому плані, що не дуже холодно.
Ні, непогано.
А так то цілий день якийсь був треш.
Непогано, непогано.
Ні. Вчора холодніше було, я йшла в білу в такій годині. То я прям змерзла, бо вчора якийсь вітер був. Блін, нам ще так далеко йти. Аж до самого Лідла, а потім назад. Ні, ну ще вперед нормально, а назад це вже ще те випробування. Я не люблю ходити в Лідл. Чого ти мені плюєш під ноги? Ти нормальний? Сьогодні так багато машинів, так багато людей. Ні, вже такий вечір, так багато. Я хочу знайти сімочки чіа. Вони колись були отут. Але де тепер їх знайти, я не знаю. Людей капець, ступити нема де. Що ти, пане, набрав? М? Миколая? Скільки він коштує?
Да.
Дорогий?
2,60.
Нема тут сімочок. Вони тут дешевші, ніж в Білі, тому я хотіла тут купити якісь спеції. Угу. Дивіться, яка Ямаха. Йопересте, оце я би грала концерти на тому вдома. Назар жмоти мені купити. Подумаєш, 90 євро, гале? Назар, то недорого 90 євро. Нормально, упаковочна бумага в стилі Lidl. Подивіться, скільки тут того всього є. Вже готується до Миколая активно. Дивіться, який класний. Цей коричневий вообще то. Обожаю я таких. Іграшки вже продаються. Я хочу, до речі, якусь ялиночку. Маленьку, може. Новий год, Новий год, Новий год. О, клас. У-у-у. <laughs> Прикольно. О, ялинка. Те, що надо. Але вона якась завелика дуже. Де ми її потім подінемо. О, які іграшки. До речі, я хочу гірлянду повісити над ліжком якусь класну. Ого, які свічки. Коротше, тут Новий рік повним ходом. Знаєте, я вже тепер розумію Назара, чого він любить дивитися і все розглядати. Тут дуже багато перше було для мужчин того всього, коротше, отих інструментів всяких різних. А тепер дуже класна новорічна темка. Але якісь ці свічки странно виглядають, якщо чесно. Якісь неакуратні. Це типа такий дизайн, але мені щось не очень заходить такий дизайн. Ну, подивіться, ну воно ж не гарно виглядає. Ті люди, блін, так бісять. Стануть посередині і не пройти, не проїхати. Це ужас. І типу прикол в тому, бачиш, що я йду, і навіть не посунеться. Взяла я кабаноси, взяла курочку таку, блін, ну вона така смачна, ще й недорога. Євро 50 коштує два кусочка таких. Тепер самий головний квест. Треба знайти Назара. <laughs> Що він там набрав? Він казав, має тільки 20 євро, але я бачу, він бере і бере щось. Що ти понабирав? Що ти понабирав? Боже, все буде міра, що є. Завелика вона на тебе, Назар. Ну, скажіть йому, що завелика.
Хуячик.
Завелика. Ми ще зайшли в кебаб.
Зайшли ще цей і купили кебаба. Правда, одного, тому що в неї одного тільки м'ясо було, так?
Угу.
Добрий?
Непоганий. Ліпше, ніж колись.
Дивіться, ми купили гірлянду. Хочу повісити тут. Ось тут тако. Не знаю, як ми її повісимо, звісно. Батарейки були в наборі. Емі вже розпаковує. Назар десь поніс ту гірлянду. Де ти її поніс? Давай сюди. Казав, одна єдина лишилася. А скільки вона коштувала? А ти чека викинув.
Євро 99.
2 євро?
Угу.
Серйозно? Скільки метрів має?
4.
Ти вже все подивився? Так, нехай він там собі розпаковує, а я вам покажу, що ми накупляли. Сирочки взяв Назар багато штук. Все? Чіпси такі. Чіпси такі. Кабаноси то я вам показувала. Горішки. Пепсі. А от ще сирочок один є такий. Якась оця фігня, яка недобра. Ми одну таку вилили. Вот. Ті гірлянді. Курочку то я вам теж показувала. Це я собі взяла такий напиток. І тут мило. Вау, дивіться, як світиться. Емі в захваті. Емі, ти тільки не перегризи, будь ласка. Ой, ні, да от таким червоним не клей.
А як? Чим?
Ну, якимось білим. Ти що? Буде ужасно, воно ж не буде тримало.
Да.
А як віддереться зі стіною. <laughs> Емі. О, ні, я не. Блін, це не така гірлянда. Пані, пані, ти що? Ти ще порвеш і що буде? Коротше, Назар щось чіпляє. Тримається.
Да.
Емі наша її, <laughs> мені здається, обдере. Да, отак якось.
Давай.
Все, ми пішли вішати, потім вам покажемо. От дивіться, яка краса. У нас вже новий рік. О, ще ялиночку купити, ще якісь прикраси і буде топ. Класно, мені подобається. Маленька наша хоче вже ту гірлянду пожувати трохи.
Ні, мені не цікаво.
Клас? Яка в нас класна атмосфера тут. З тою гірляндою, блін, це клас.
Мужики, ширинку быстро застегнули.
Емі, <laughs> я не можу натішитися тою гірляндою і тою атмосферою, яка в нас в кімнаті. Блін, шкода, що без спишки так погано видно. Але, блін, я от сиджу і мені так класно, так в хаті жовтенько, таким жовтеньким-жовтеньким світиться. Клас. Дуже подобається. От помаленьку вже почали прикрашати кімнату. Думаємо ще на рахунок ялинки, чи варто її взагалі встановлювати, чи не варто. Тому що, з одного боку, блін, це би було класно, би поставили собі ялиночку гарненьку. А з другого боку, в нас є Емі. Тому це трохи небезпечно, бо вона може поломити її, там ті іграшки будуть висіти, їй ж буде цікаво, а вони круглі, а вона любить все таке кругле. І може їх там скинути, може поломити їх, може там, ну, ще, не дай Бог, щось статися, чи з'їсти, чи <laughs> ну хто його знає. То ще маленька кіса, вона не розуміє то. Отак от. І не знаю, що робити. Можливо, ви щось порадите, хто має кошенят. Як ви взагалі встановлюєте ялинку чи ні. Чи як? <laughs> Я не знаю просто. Бо в мене це взагалі перше кошенятко таке, що живе зі мною. Я не знаю, як це все відбувається. Я не знаю, як там, як вона взагалі відреагує на ту ялинку. Отак от.